Шановні українці, якщо ви живете в Кременчуці, то рахуйте, вам пощастило. Ви можете спробувати найсмачнішу шаурму, яка називається шаурма по-харківськи. Чому вона смачна? По-перше, це патріоти, які донатять постійно на З С У. Це сім'я, яка виїхала вимушено з Харківської області в двадцять другому році і в Кременчуці заснувала е, виготовлення шаурми і назвала її шаурма по-харківськи. Що вони роблять? У них шикарний проєкт. Дивіться на цей прапор. Каву воїнам З С У вони дають безкоштовно. Ну і воїн по бажанню залишає автограф. Бачите, це воїни, які буквально за два місяці чи за місяць залишили свої автографи. Тому беріть приклад інші заклади. Кава безкоштовна для З С У. Ну це ж святе. Крім того, в рік свого, от нещодавно у них було день народження, вони вже третій рік на цьому місці виготовляють шаурму. І вони весь донат, всю виручку за цей період віддають на З С У. шість тисяч гривень вони перерахували на наші пташки умиротворення, які їдуть в Махно Груп, які їдуть в п'яту штурмову, дев'яносто п'яту, в десяту, в третю штурмову бригаду. Це ті бригади, по мірі можливості, куди ми посилаємо дрони умиротворення, пташки наше умиротворення. Тому дякую вам, хлопці, хлопці, так тримати і дівчата. Мій девіз: хто не тримає зброю, хто працює і не донатить, той не українець. Тому донатьте, бо інакшого шляху у нас немає. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Дякую вам, слава Україні!